Слава Богу, дорогі брати і сестри. Цей вірш, можливо, буде продовженням проповіді першого брата, тому вислухаємо його. Сьогодні хочу я повести мову про штучність. Ми в такий живемо час, що вона скрізь є, знаємо це чудово, бо купували штучне щось і не раз. Що таке штучність? Штучність – це підробка. Замінник натуральності вона. Реальність днів сьогоднішніх жорстока, бо справжнє все витіснює сповна. Почнемо з їжі. В наших магазинах продуктів безліч, що хоче душа. Але з харчів тих більша половина є штучними і підробними, на жаль. Так, вони пахнуть і на вигляд гарні, усім також доступні по ціні, на смак, як скуштувати непогані, та користі від них немає, ні. І одяг, що купуємо в крамницях, синтетика та хімія лишень. І це не є для когось таємниця, і з цим стикаємось ми кожний день. Бо штучне у ціні дешевше нетто, ніж натуральне, справжнє, і тому простий народ весь змушений купляти бюджетне щось, щоб вижити йому. Ви бачили всі гарні штучні квіти. Вони не в'януть та цвітуть завжди. Їх не потрібно пестити і глядіти, не треба сонця їм, тепла й води. Але вони є мертві. За живими потрібно догляд, світло і пиття. Вони пахучі, і бджола нестиме нектар з такої квітки, в ній життя. Є штучні меблі, будматеріали, сантехніка, тканина, посуд теж, фальшиві документи є і метали, і навіть штучне золото знайдеш. Є штучні вії, губи, руки й ноги. І тепер вже ні для кого не секрет у світі інновацій, технологій, що навіть є вже штучний інтелект. Сучасний світ нав'язує нам штучність. Чим далі, тим все більш її стає. І наслідки від, від неї неминучі, бо шкода в цій, в ній для людства сильна є. А знаєте, що ще буває штучним? Відносини, зв'язки і почуття, любов і дружба, посмішка блискуча. Гірка це правда нашого життя. Несправжніми бувають і християни.
І грають роль, немов актори ті. Святі ми в церкві, не даси ж догани, та не такі в буденному житті. Ми сердимось, тримаємо образи, у серці гордість, гонор і пиха, кидаємо комусь жорстокі фрази, не боїмося Бога і гріха. І заздримо, і інших зневажаєм, і судимо, і лукавимо не раз. Можливо, хтось цього і не признає, та Бог же бачить зсередини нас. Нещирі часто та криві душею, хоч вигляд благочестя гарний є. То чим же краще ми від фарисеїв? Як проживаєм так життя своє? Неповерхнева оболонка, люди, для Бога цінна, вигляд показний, а внутрішня краса повинна бути, це коштує великої ціни. Смирення, щирість, прощення, терпіння, любов – це натуральні складники, які нам треба мати для спасіння. Так, шлях тернистий, нелегкий. Живий чи штучний ти, подумай нині, і ревізію зроби в душі своїй. Фальшивість Бог засуджує в людині. Він бачить все підробне і зле у ній. Давайте будемо справжні, а не штучні. Давайте щиро Господу служить. Хай бачать всі, що ми Христові учні. Вогонь хай на жертовнику горить. Щоб, щоб штучне, те, що світ нам пропонує, не мало серць, місця в серці і в житті, хоч натуральне дорого вартує, та щоб не будь фальшивими, платім ціну найвищу, щоб попасти в небо, туди ж ніщо нечисте не війде. Корисними й живими будь нам треба для Бога, для себе і для людей. Допоможи мені, всесильний Боже, бути правдивим тут Твоїм дитям, приносити Тобі плоди хороші і славити Тебе своїм життям. Амінь.